Хочу звернутись до батьків, які забирають своїх неповнолітніх дітей до Польщі. Одразу думайте за легалізацію своїх дітей. До прикладу, якщо ваша дитина вже може ходити до школи, садочку, планує вступати до університету, ви плануєте її віддавати до одного з цих закладів, одразу або відкривайте візу, або сходіть до ужинду і зробіть їй песель зі статусом Укр. Зробіть їй тимчасовий захист. З візою ми можемо допомогти. Якщо ж ви не плануєте віддавати дитину в садочок, школу і так далі, зробіть песель Укр. Легалізовуйте свою дитину. Бо дуже часто трапляються ситуації, коли дитині, до прикладу, п'ятнадцять років, перший раз знаходиться на території Польщі більше дев'яноста днів, треба їхати до України на тиждень, хочете відкрити візу, а не можете, бо немає підстави. До прикладу, в батьків немає карти побуту, дитина не ходить до школи, садочку і так далі, а робочу візу не можна відкрити, бо дитина неповнолітня. Ну і відповідно вже не можна зробити песель Укр і Дію П Л, бо пройшов тридцятиденний термін. А я нагадую, що в Польщі ви можете зробити тимчасовий захист, якщо на її території знаходитесь не більше тридцяти днів. Тож думайте завчасно над легалізацією своєї дитини. А якщо вам треба консультація з легалізації або ж допомога у відкритті візи, звертайтесь, допоможемо.